В театрі, я вважаю, прекрасним, який міг би бути великим осередком боротьби проти споживацтва, проти всілякого хамства. Кияни. На святі не І не вогонь ламп не видно. Знов підре фанфар, я мене вовками, а ти шануйся, тримай керунок у павутинні.
Слава Україні! Ну, ми не тільки були, ми і залишаємося, і будемо залишатися завжди присутнім двором, з громадою, з киянами. Товариство, знаєте, насправді все дуже просто. У нас сьогодні така ситуація в країні, що нам треба боротися на кожному рубежі. Таких гостинних дворів зараз є десятки, сотні по всій країні. Але саме цей гостинний двір, саме тут на Подолі, в центрі Києва, став символом боротьби не тільки проти якихось просто бариг бізнесменів, які хочуть знищити його культурну приналежність і хочуть перетворити на торгівельний центр черговий. Не тільки боротьби проти київської продажної влади, проти Попова, проти Гереги і інших цих злодіїв, а також це, по суті, символ боротьби проти цього режиму загалом. І питання в тому полягає, що якщо ми продовжуємо боротися до останнього, навіть коли ми можемо не бути впевнені в 100% в перемозі нашій, але якщо ми до останнього приходимо на такі акції, якщо ми до останнього лягаємо під автозаки і лягаємо під ту важку будівельну техніку і не пускаємо цих бандитів, цих забудовників на це історичне місце, якщо ми далі тримаємо суспільну увагу на цьому питанні, тоді ми маємо шанс остаточно все ж таки в підсумку перемогти. Тому що у нас єдиний шлях. Ми маємо гуртуватися, ми маємо формувати один такий громадянський кулак, щоб нарешті цю банду, яка нищить ці пам'ятники по всій Україні і яка нищить конкретно гостинний двір, щоб нарешті її, товариство, знести. Я дуже радий, що вас сьогодні так багато сьогодні.
Попри те, що, звісно, і погода не дуже, і то, що розпускалися різні чутки провокативні, що нібито міліція щось там заборонила, але люди все ж таки вийшли. Тож давайте будемо готові до того, що нам прийдеться вийти незабаром, через день, два, тиждень, щоб зупинити рух важкої будівельної техніки всередину гостинного двору. Тому що так, ми зібралися, ми показали нашу принциповість, ми показуємо те, що у нас є позиція, але нам також потрібен конкретний результат. І якщо ми хочемо цього конкретного результату, нам не тільки достатньо зібратися, не тільки достатньо послухати пісень, ми маємо бути готові і в дощ, і в сніг, і в мороз вийти, заблокувати вхід, в'їзд, який один там залишився незаварений в гостинний двір, і не пустити туди важку будівельну техніку. Нам треба протриматись до червня-липня, коли в Києві нарешті з'явиться нормальна Київська міська рада, і коли ми зможемо щось справді змінити вже на рівні владному. Тож даваймо, тримаємось, не збавляємо темпи, збираємось, слідкуємо за новинами. У нас є чергові тут, які постійно чергують, включно вночі. Як тільки ви почуєте, що гостинний двір